Всім привіт! Ви на каналі Raid Helper. Сьогодні ми поговоримо з вами про поліпшення героїв, а саме про підвищення рангу героя, поліпшення навичок та піднесення. Якщо ви хочете прокачати свого героя з 3 на 4 ранг, вам для цього знадобиться прокачати його спочатку на максимальний рівень того рангу, якого він є. Як це зробити? Зараз вам покажу. Маємо рідкісного героя, прокачали його на 30 рівень, в нього є зараз 3 зірки. Для того, щоб підняти на 4 зірки, нам потрібно 3 героя, теж 3 зіркових, щоб підняти нашу мученицю на 4 зірки. Зверніть увагу на те, що бажано, щоб всі вони були першого рівня. Тоді у вас не буде даремної витрати ресурсів. Якщо, наприклад, у вас є 4 герої, і всі вони прокачані на 30 рівень, то краще вам взяти двозіркового героя, прокачати його на 20 рівень і зробити тризіркового однорівневого героя. Це буде вигідніше. Поїхали. Ось ми підняли мученицю на 4 зірки. Наступний крок, якщо ви захочете її підняти на 5 зірок, вам потрібно буде її на 40 рівень підняти, тоді взяти 4 4-зіркових героя і зможете тоді підняти її на 5 зірок. Далі поліпшення навичок. Поліпшення навичок. В кожного героя є свої особливі навики. Тобто ульта, скіли, пасив, ну хто як називає. Є активні, є пасивні. Переважно активні потрібно прокачувати. Ось візьмемо Артака, базова навичка Лезо Хаосу, рівень перший. Ось можу вам показати. Тут показано, що воно буде на другому рівні додаватися, третьому, четвертому, п'ятому. Наприклад, на другому рівні шкода буде додаватися плюс 10%, на третьому шанс навички плюс 5% і так далі. Що потрібно для прокачування навичок? Для прокачування навичок потрібно мати томи навичок. Для легендарного героя це мають бути суто легендарні або копія того самого героя. Тобто, якщо ви хочете прокачати один навик Артака, вам потрібен або легендарний том, або ще один Артак. Так як дублі знайти дуже важко, особливо на початку гри, то швидше за все ви будете качати книжками своїх героїв. Зверніть увагу, що для легендарного героя потрібна лише легендарна книжка. Для епічного героя вам треба буде або епічна книжка, або Або легендарна. Але не раджу вам використовувати легендарну книжку для епічного героя. Це буде марнотратство. Тому що краще її використати в легендарного героя, навіть якщо його зараз у вас немає, потім він у вас однозначно з'явиться. Ну і звісно, щоб поліпшити навичку для рідкісного героя, вам потрібно буде рідкісний том навичок. І теж попереджаю, що краще не використовувати епічні чи легендарні герої, томи навичок для рідкісного героя. Це буде просто марнотратство. Ще хочу вашу увагу звернути на те, що, наприклад, проходячи кампанію, в попередніх відео я показую, як фармити в кампанії, у вас можуть випадати дублі, одинакові герої рідкісного рангу. Ось я вам зараз покажу, скільки в мене випало за 2 тижні фарму в кампанії. Для чого я їх збираю? Дивіться, є така подія, як турнір кланів. Кожні 2 тижні у вівторок починається турнір кланів. І коли ви покращуєте навичку рідкісному герою, вам додається 500 очок. Якщо у вас багато таких героїв, відповідно, то поліпшуючи навичку одинаковим героєм, ви зможете дуже легко заробляти бали для турніру кланів. Дивіться, бачите? І ви маєте ось тут, можете використати рідкісного героя для того, щоб підняти навичку. Це такий невеличкий лайфхак, який мені часто допомагає набивати дуже багато балів на кланових турнірах. Є ще піднесення. Піднесення героїв. Піднесення героїв відбувається за допомогою зілля. Є мале зілля, середнє зілля та велике зілля. Якщо, наприклад, у вас є 10 банок малого зілля, ви зможете змішати і зробити одну банку середнього зілля. Наприклад, якщо у вас є багато банок середнього зілля, ви можете змішати 10 і зробити з 10 середнього одне велике зілля. Хочу ще звернути вашу увагу, що в підземеллі є форти: форт духу, форт мага, форт сили. Тут ви можете добувати ваші зілля духу, магії, сили або тіні. Але зверніть увагу, що форт тіні відкритий лише в неділю, тоді як форти сили, магії і духу відкриваються 2 рази в тиждень. Якщо вам буде потрібно проходити якусь місію і вам потрібно буде пройти форт тіні, вам прийдеться чекати до неділі.
На цьому поки що все. Якщо вам будуть цікаві якісь деталі, можете писати в коментарях, питайтесь, цікавтесь. Попробую максимально дати відповідь, що сам знаю, щось пояснити, щось підказати. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі!